Невизнання псевдореферендуму, міжнародні санкції Росії та тотальна ізоляція півострова – це лише частина наслідків окупації Кремлем Криму. Усі ці п'ять років світ на боці України, а міжнародні експерти постійно говорять про те, що Росія, анексувавши український Крим, спричинила кризу світової безпеки. Тож які висновки зробив світ, чи достатньо покарано Росію та чи став Крим для Кремля непосильним тягарем? Олена Стецюк продовжить.
Шоу з псевдореферендумом в Криму, влаштоване Росією, Украина і світ в один голос назвали незаконною анексією. Це порушення світового порядку та криза міжнародної безпеки, наголошують в Україні. Наслідки катастрофічні, каже голова Меджлісу Рефат Чубаров.
Захопленням Криму розпочався етап найглибокої такої геополітичної кризи. І світ зараз майже стоїть напередодні Третьої світової війни, війни гарячої.
За це винні мають бути покарані. Нині прокуратура Автономної Республіки Крим розслідує понад півтори тисячі кримінальних справ щодо окупації півострова. вісімдесят сім обвинувальних актів у держзраді щодо кримських депутатів вже у суді. Серед тих, хто отримав вирок, екс-депутат Криму Василь Ганиш, засуджений до дванадцяти років за державну зраду, бо серед іншого голосував і за так званий референдум. Ще чотирнадцятого року світ заявив, Р Ф порушила низку міжнародних угод. С Ш А та Є С запровадили санкції, як персональні, так і секторальні, щодо причетних до псевдореферендуму та анексії Криму. І вони поповнюються. В Україні наголошують, санкції дещо зупинили агресора, проте їх замало.
Хтось покарав Сіменс за турбіни, які приїхали в Крим? Ні. Ну, тобто і все. Можна далі не розповідати. Чи хтось, можливо, сьогодні про Північний потік два буде розказувати нам, як вони захищають економічні інтереси світу і України, і як вони з нами заодно.
Анексія Криму стала каталізатором російської агресії на Донбасі. У той же час анонсоване окупантом так зване повернення Криму у рідну гавань спричинило повну ізоляцію півострову. Паспорти, видані країною-агресоркою, у світі не визнають. Відвідувачі Криму усупереч українським законам потенційні персони нон-грата в Україні. При цьому Росія застосовує своє законодавство до кримчан, навіть змушує служити у війську окупанта.
Це сьогодні є фактично прихована депортація місцевих громадян. Тобто це коли під виглядом призову призивають молодих хлопців, які точно не будуть служити в Криму, а які будуть служити за сотні, можливо, тисячі кілометрів від свого дому.
Увесь цей час Російська Федерація нарощує військову присутність в анексованому Криму. І це загроза не лише для України.
Ті зразки озброєння, авіаційного, ракетного озброєння, військово-морська техніка, яку посилює Росія свій Чорноморський флот, вона загрожує не лише Україні. Власне, радіус дії тих тактичних, оперативно-тактичних озброєнь, які є в Криму на сьогодні, вони загрожують вже і великій частині Європи.
Несколько дней назад я уже получил снимки, которые люди с риском для своей жизни и для своей свободы, они там сфотографировали ядерные хранилища.
Там четко написано: осторожно, ядерное хранилище. Это вот в Европе, это ядерные ракеты, направленные на э, страны Европы.
Одразу після анексії Украина припинила подачу дніпровської води на півострів. У дві тисячі п'ятнадцятому наступний етап блокади Криму – відімкнення від електроенергії. Згідно з міжнародними нормами, країна-окупант має нести увесь тягар за утримання захоплених територій, кажуть у Меджлісі. Мета блокади – зробити Крим непідйомним для окупанта. Росія щороку витрачає на нього близько двох мільярдів доларів.
Крим спричинив, власне, оці, ну, таку постійну гарячу опозицію опонування, да, різним західним системам. І Росія тим самим, і Росія і свою економіку, і своє суспільство загнала в такий п'ятий кут. Крим є не просто тягарем, да, Крим є таким каменем спотикання, про об які Росія сьогодні, ну, власне, за, за які вона зачепилась.
Але уникнути псевдореферендуму було неможливо, бо відбулося військове вторгнення Р Ф, кажуть фахівці. Еф Ес Бе готувало захоплення України ще на початку двотисячних, каже віце-президент ПАРЄ Георгій Логвинський. А за кілька тижнів до анексії Криму, розповідає, була перевірка українських прикордонників.
Мета цієї перевірки була тільки одна – провести ревізію знаходження зброї, місце знаходження зброї, особистого складу, тобто був акт, де скільки людей знаходиться, чим займаються. І після того ці так звані зелені чоловічки, які захопляли, вони приходили з цим планом перевірки.
Світова спільнота тепер має зрозуміти, будь-яку авантюру слід зупиняти на початку, каже Рефат Чубаров.
Авантюрою я називаю те, коли одна країна за будь-якими приводами намагається вторгнутися на територію іншої країни. Це є авантюра, яка може завершитися знищенням цього глобального світу.
Олена Стецюк, Нікіта Проскурін, ZAMAN, ATR.